Центр Буковелю сьогодні. І так, друзі, ваше актуальне питання. Коли ж відкриття сезону, що там взагалі відбувається? Ну, я вас завжди інформую про найважливіше, це те, що ви робите підтримочку на горизонтальних відео. Я для вас спеціально їх знімаю, сам власноруч їх обробляю, щоб ви розуміли, да? І розказую в цьому відео, що сі змінило. А змінилося багато, на жаль, не дуже добрих речей. Погнали. Ми бачимо центр Буковелю. Бачимо, що озеро навіть не замерше, да, там взагалі ні капельки, там воно і не має бути замерше, бо з нього воду качають на підйомнички. Бачимо підйомник, крутять його, не знаю, на що його крутять, можливо, просто там якийсь техогляд, знову вони ж постійно перевіряють ці підйомники, щоб все було чітко в сезоні. Е, бачимо, що, що тут сніг розстав, тако вже залисина така. Чи накидали багато снігу, коли був мінусовий день, там взагалі не видно звідси горбів ніяких купів. Абсолютно. Все супокой, все якось тако, знаєте, ну, тако, як ви видите. На жаль, погнали далі. Озеро молодості, друзі, і ці краї, я ще, звісно, дуже здивований, але тут ще сніг навіть повністю не розстав. Он оглядове колесо ще, сніг біля озера тримається навколо. По всі сторони ще, в принципі, краса. Ще сезончик, що не почався, ну, точніше, ще сніг не розстав, бо саме красивіше це то, коли сніг є, а не коли просто болото.